Виходжу з дому на вечірній променад, ось я ще в під'їзді і стаю, пшикаюся від москітів засобом. Тому що в квартирі не хочу розпилювати через цибульку, щоб її не, не бентежити хімією зайвою. Але я сьогодні в шортах, ноги відкриті, а комарів тут, як я вже казала вам, безліч. Тому е, отаким засобом користуюся, в Росмані купувала. У нас тут в під'їзді такі дивани, <laughs> можна хоч лягти і пшикатися, і буде зручно. І йду в місто. І ще з собою взяла такі серветки, в мене є. Я їх ще не пробувала, пише, що натуральні, з цитрусом. Якщо, якщо що, на підстраховку. Теж від москітів. Готуюся, бо ввечері їх тут дуже багато. Он, вихід з під'їзду, я просто не бачу, чи передає їх камера, але повно, повно, це все комарі. Але я підготувалася, і це головне. Мій красивий вид. Око радіє, коли бачить це. Вийшла, йду в сторону центру, не впевнена, що сьогодні дійду центру, але погуляю, е, погуляю набережною. Знайшла такий дуже вузенький пляжик, він вужче, ніж пляжі, які я відвідувала за ці два дні. Е, і тут хвилі, бачите, вже на вечір. Але оце той вид шезлонгів, який мені не подобається. І отак набережною можна дійти, просто все місто пройти. Буду трошки сьогодні гуляти. Хочу повечеряти десь там. Нема у мене конкретного місця, куди я йду. Сьогодні я згадую е, ті місця, де я вже була минулого року. Ну і щось новеньке, може, відкрию для себе. Буду дивитися наліво та направо, обирати щось. Починається життя курортне. Жива музика. А, це готель Танюша. Танюша, пам'ятаю його з минулого року. Ну, чим не Туреччина? Вже починаю знаходити знайомі місця. Отут в Блубарі я снідала минулого року. Вже дійшла до цивілізації, радію. До цивілізації в плані, що ем, я маю на увазі, що ці місця мені більш знайомі, я тут ходила. А от далі за готель Танюшай я не заходила, якраз поселилася в новій для себе точці. Але ось тут поруч <laughs> знаходиться мій давній друг, бачите, цю скульптуру.
Дуже він мені подобається і якось впевненіше себе почуваю, тому що тут вже все впізнаю. Ну, привіт, дружок, як ти тут був без мене? Це такий один з безлічі барів. По відчуттях минулого року мені здавалося, що так далеко йти буде мені до центру, а зараз я вже майже і дійшла. Ну, ще не дійшла, але це цього року, <laughs> здається, мені не такою далекою відстанню. Що хочу сказати, людей значно менше, ніж в серпні минулого року тут було, бо, ну, <laughs> логічно, що червень – це не серпень. Людей менше, але оці всі вайби, що були тут минулого року, присутні. Оці всі заклади з назвою Косова і з іншими <laughs> назвами всіх існуючих албансько-македонських міст тут є. І багато готелей так само недобудовані, бачите? Багато будівель таких напівпустих, але є абсолютно заповнені місця. Нові часи дарують нові рішення. Тільки що бачила овочеву таку ядку, фруктову овочеву. Там в стаканчиках вже нарізані, знаєте, як в супермаркетах, ото фрукти з виделочками, такий хелсі перекус. Мені подобається Шенджин. Я йду. Шенджин. Правильно, до речі, наголос Шенджин. Мені подобається Шенджин, тому що він крутий. Це курортне містечко, яке викликає у мене гарні емоції. Не знаю, чому, чому так. Якесь воно комфортне, зрозуміле таке, нормальне. Так, у нашому там райончику, де я мешкаю, людей значно менше. Це центр Шенджиня. І я дивлюся, що тут змінилося, що залишилося так само. Ем, людей тут вже значно більше, ніж у нас там. Клас. В центрі подій.
Не знаю, хто ти, але я тебе покормлю. На, на, на. Рав-рав-рав. Що такое? Почекай. На, ой, <laughs> на, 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 на. Не ругайся, на, не ругайся. На, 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 на. На, на. Маця, бабуль. На, на, на. Кушай, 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 кушай. На. Пс. Дружок, последний, не тупи, не тупи, все.
Бережи себе, будь ласка, бережи себе. Все, я думаю, що тобі достаточно. Одной палочки тобі достаточно буде. Ну що такое? Куда? Куда? Куда?
Малеча нагодована, треба й собі повечеряти. Обрала сьогодні для вечері заклад Lalanu. Пам'ятаю його з минулорічної поїздки в місто Леш. Цей заклад раніше знаходився в сусідньому великому адміністративному центрі Леш. І його перенесли зараз в Шенджин, мабуть, що з туристичної точки зору це вигідніше. Але, на жаль, це місце не стане моїм улюбленим. Начебто і непогано все було. Я замовила отакі спагетті рагу, тобто з фаршем. Але, ну, були нюанси. В, взагалі в цьому закладі нема тієї атмосфери, що була колись в Леш. Новий день, добрий раночок, я готую сніданочок. Цибулька веселилася всю ніч. А у мене, у мене справи ранні, ранкові. Розбудив мене, до речі, частково, це я воду грію на каву. Розбудив мене частково працюючий вже басейн попід домом. Я думаю, що вже його відкрили. Він, напевно, був закритий, що там ніхто не плавав. А зараз е- і діти он, не скажу, що дуже голосно, добре, що музика поки не вмикається там, але розмови оці я чула. Ось. Думаю, сьогодні снідати не на балконі, бо поки вчора все це винесла, поки цибульку відгородила від балкону, бо вона норовить туди вийти, а тут же ж балкон такий, що вона одразу кудись полетить з нього, то мені краще вже в квартирі поїсти. Ось. Ну, хлопці там в басейн активно вже плав... стрибають та плавають в ньому. Сніданки в мене стабільно однакові. Єдине, що вчора от не було овочевої групи, і я виправила ситуацію. В магазині біля дому купила овочі. До кави буде в мене такий кексик вишневий, італійський. І смачного нам з цибулькою. Ось, оце моє вікно зі спальні. І як бачимо, що зараз вже тут життя вирує на басейні, бо, мабуть, що він був на якійсь профілактиці, його чистили. Це вже все працює. Я сьогодні прийшла на безкоштовну частину пляжу під соснами. Це те, що я шукала в відпочинку в Шенджині минулого року, але я обрала житло ближче до центру, і сюди мені треба було б іти досить довго під саме такий варіант пляжу. Тому я вже відпочивала там в інших локаціях, а зараз маю змогу розстелитися отак в тіні сосен і о, ходити до моря просто так безкоштовно.
Пройшла я від свого житла зовсім недалеко і опинилася от в такій зеленій зоні. Там спочатку була зона кемпінгу огороджена. Напевно, там треба платити за вхід, щоб сісти отак під деревами. А ось трошки далі просто безкоштовна зона. Не треба парасольки, бо оці дерева роблять тінь. Єдине, що якщо хочеться підійти, ну, безпосередньо плавати в морі, то треба вдягати капці до берега, щоб дійти до моря, тому що пісок дуже-дуже гарячий вже. Але то дрібнички. Я ховаюся від сонця, зазвичай рясно мажуся ес пе еф, і отакий відпочинок в притінку для мене це найкраще взагалі. Ще й пахне соснами. А море, ну, таке саме, як на тій частині пляжу, де я була вчора. Просто тут розташовуються люди, отак, без шезлонгів або зі своїми. Тут бонусом гарно співають пташечки. Я вже поплавала, вода чиста, все вам зараз буду показувати. Обсохну і піду пляжем гуляти, показувати вам. Вода тут навіть чистіша, ніж там, де я біля готелів відпочивала вчора і позавчора. Ну що, давайте пройдемо берегом і покажу вам, чому я акцентую увагу саме на соснових цих пляжах в Шенджині, тому що це щось неймовірне, на мою думку. Спочатку підійдемо до води, і я покажу вам, що тут зараз дуже шикарна прозора водичка. Піщаний вхід в море з невеликим вкрапленням е, муш, мушель, але їх дуже мало, тих мушель, в основному пісочок. Ось так. І ось оці сосни-сосни. Розвертаємося і підемо берегом туди. Трошки вам покажу під шум моря. Е, іншу частину теж безкоштовного пляжу. Там більше притінку, там більше сосен. Тому варто звернути увагу на такий відпочинок, я вважаю, оздоровчий, тому що пахне класно і взагалі чудово. Отам попереду, до речі, бункер, просто в воді, навіть Google точка є. Цей бункер відмічено як, е, ну, як е, місце, яке варто тут відвідати. Ось, дивіться, тут сосни таким чином просто на березі формують місця для того, щоб покласти під них рушничок, ну не прямо на корінні, а в притінку дерев. І люди тут це і роблять. Подивіться, який пісочок, яка водичка, як це все шикарно. І оце місця безкоштовні. Сюди люди на машинах приїжджають. Це початок Шенджиня. Шенджиня.
На машинах отак паркують он машину, привозять стільчики, столики і відпочивають безкоштовно. Поруч є бари, якщо хочеться там водички, попити щось, он можна купити в будь-якому барі. Якщо хочеться шезлонг, ну, звісно, за окрему доплату також. А вода і берег для всіх однаково чистий і хороший. Ось ці сосни роблять отаку тінь. Шикарно можна відпочивати, вважаю. Що, дійдемо до бункера? Це ж отак от хтось зробив. Просто тут боялися нападу з моря. І там вже починаються ці канали Шенджиня, там зелена зона, там живуть фламінго, там лагуна, там національний парк. Я не знаю, чи ви, видасться можливість мені цього разу. Я думаю, видасться туди піти, то це може бути в наступних відео. А поки <laughs> дійшла до бункера, я розвертаюсь до свого рушничка, піду. Отак виглядає бункер в морі. Все, йду назад, так і згоріти можна. Зараз близько дванадцятої дня, і е, тут і ес пе еф не врятує, якщо просто отак по сонцю ходити. Але я свій план виповнила, показала вам чудові соснові пляжі. Можна сказати, що я це не зробила минулого року е, в повноцінній такій мірі, тому що Шенджин, він саме відомий цими пляжами, а я була в центрі міста, в центрі міста такої кількості сосен там нема. Тому повернулася, щоб дозняти, скажімо так. Це ж класно, тому дякую, що дивитеся. Мені подобається це місто. Компактне, невелике, можна пройти його пішки. І можна знайти цікаві для себе місця, де саме ви хочете відпочивати. Ну, це ж логічно, чому тут більше дерев, тому що це незабудована частина міста, кінець міста, і тут не виробили все це під готелі <laughs> ще. Маємо надію, що тут так і залишиться, бо вже тут, в принципі, ну, нема де будувати. Он, ті великі готелі, ще монстри добудовуються, тут вже такі невеличкі вілли. Хоча люди можуть зробити все. І оця лінія, яку я вам показувала, берегова, там саме просто, що нема забудови вже готельної, тому там кемпінг, тому там дерева, і тому там залишається можливість відпочивати під соснами.
Втікла з сонечка, бо вже дуже пече. Дивлюся з вікна на цей басейнчик і розумію, що розпочну також відпочивати і тут, але це вже буде в нових відео. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що підписуєтеся та нажимаєте на лайк. Це дуже важливо для просування моїх відео. Побачимося з вами у моїх нових албанських і не тільки влогах. Слава Україні!